Всім привіт! Ви на каналі Інвестанута, і в цьому відео ми будемо розбирати новинний дайджест, що трапилося на криптовалютному ринку за вересень. Тож сідайте позручніше, і ми починаємо. Якщо подивитися на історії, то вересень зазвичай є ведмежем на криптовалютному ринку, в той час як жовтень зазвичай є бичачим. Можна ці дані на історії подивитися на сайті CoinGlass. сі і о Bloom офіційно заявив, що більше ніж половина гравців ігр Telegram є криптоновачками. Ми дуже довго чекали на прийняття криптовалюти і нарешті отримали його завдяки іграм в Телеграмі. Полігон завершив ребрендінг Matic на Pol. І тепер Pol став основним нативним токеном проєкту, завдяки якому можна сплачувати стейкінг, газ і так далі. Четвертий по величині банк Швейцарії Cantonal of Zurich запустив торгівлю біткоїном та ефіром. Команда Injective оголосила про запуск токенізованого індексу для фонду Build BlackRock. Ну і сам токен Inj відреагував на цю новину зростанням на десять відсотків. MasterCard спільно з проєктом Mercuryo запустила нову дебетову картку. У Ethereum Foundation є достатньо грошей, щоб забезпечувати своє існування протягом десяти років. На поточний момент на балансі компанії знаходиться шістсот п'ятдесят мільйонів доларів в ефіріумі. Ну і також кеш. Компанія Coinbase додали Moonwell або просто Well свою дорожню карту. На цій новині токен відреагував зростанням на сорок відсотків, але дуже швидко повернувся на свої попередні значення. Ну і також давайте не забувати про дані по безробіттю за серпень. В США у серпні було зафіксовано зростання робочих місць на сто сорок дві тисячі, що трішки менше, ніж очікувалось. Проте сам рівень безробіття знизився на чотири і два відсотки, на що біткоін відреагував зростанням. Він спочатку виріс на два відсотки, але потім впав з п'ятдесяти семи тисяч доларів на п'ятдесят чотири тисячі. FriendTech або веб три соціальна мережа, чия активність різко зросла рік тому, зараз почала падати і втрачати свою популярність, в той час як розробники відмовилися від контролю своїх смарт-контрактів. І взагалом, якщо дивитися на графік, то від своїх максимумів ціна вже впала на дев'яносто чотири відсотки. Дочірній підрозділ Binance, компанія Tokocrypto, отримала офіційну ліцензію на торгівлю криптовалютами в Індонезії. І тим часом на цю новину токен Т К О відреагував зростанням на двадцять п'ять відсотків. Акції компанії Metaplanet підскочили на чотириста вісімдесят відсотків після того, як вони анонсували свою стратегію по інвестуванню в біткоін. Ну і зараз компанія тримає понад чотириста біткоїнів.
Інфляція в С Ш А знизилася на два з половиною відсотки. Минулий показник – це два і дев'ять відсотків. Це свідчить про сповільнення інфляції в С Ш А, що може вплинути на рішення Еф Ер Ес стосовно відсоткової ставки, що відповідно може вплинути на ринок криптовалют в позитивній тенденції. Ну і відповідно на цю новину ринок відреагував дуже позитивно, і біткоін виріс аж на дві тисячі доларів в моменті. Члени спільноти Vega Protocol проголосували за закриття мережі через відсутність популярності. Ну і за один місяць токен Vega впав на сімдесят п'ять відсотків. Компанія Grayscale відкрила фонд на sui для кваліфікованих інвесторів. На що криптовалюта sui відреагувала зростанням на двадцять відсотків ринкового руху. Ну і також компанія Grayscale запустить перший фонд в С Ш А для інвестування в криптовалюту Ripple X R P. На цю новину криптовалюта X R P відреагувала зростанням на десять відсотків. Ну і тепер про наболівше. Які ж результати отримали гравці гри Hamster Kombat, яка виявилася найпопулярнішою, але не самою щедрою. Середньостатичний користувач отримав порядка п'ятнадцяти доларів за те, що кожного дня протягом півроку заходив в гру і тапав по декілька годин на день. Ну і взагалом лише сорок три відсотки користувачів отримали доступ до airdропу Hamster Kombat. Аналітична компанія Arkham знайшла криптовалютний гаманець королівства Бутан. І отже зараз країна тримає тринадцять тисяч сто п'ять біткоїнів на своєму балансі. Централізована криптовалютна біржа BitGet, а також Foresight Ventures інвестували тридцять мільйонів доларів в криптовалюту TON. І ця інвестиція спрямована на розвиток екосистеми Telegram, зокрема тапалок. Цього року Еф Ер Ес очікує ще два зниження відсоткової ставки по двадцять п'ять базисних пунктів. Таким чином, ми з вами можемо очікувати значення по відсотковій ставці в районі чотири з половиною відсотки до кінця цього року. Фонд Foresight Ventures оголошує багатомільйонні інвестиції в проєкт Aptos для розширення та розвитку їхньої екосистеми. Ну і, звісно, не без поганих новин. Криптовалютну централізовану біржу BingX зламали на сорок три мільйони доларів. Взагалом був зламаний лише один гарячий гаманець біржі, в той час як активи користувачів лежали на холодних гаманцях. Усі збитки будуть відновлені за рахунок біржі. Ну і також BingX влаштовує airdrop на п'ять мільйонів доларів, де буде п'ятсот тисяч користувачів, які отримують від одного до п'яти тисяч доларів. Ще один замах на Трампа стався, коли він грав в гольф в гольф-клубі у Флориді, де були здійснені постріли, але Трамп не постраждав. Компанія MicroStrategy за цей місяць купила двадцять п'ять тисяч двісті сімдесят біткоїнів. Ну і зараз загалом вони тримають двісті п'ятдесят дві тисячі двісті біткоїнів. Щоб перевірити, як виглядає їх портфель, переходьте в опис під цим відео.
Ну і наостанок давайте ще поговоримо про Камалу Харріс, яка обіцяє, що штучний інтелект та криптовалюта будуть розвиватися, якщо її оберуть президентом. Напишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, чи це була спроба підвищити свої шанси на виборах, чи вона дійсно в це вірить? Ну а ми рухаємось далі. Cointelegraph в своїй статті і в аналізі написали, що ціна біткоїна може зрости до сімдесяти восьми тисяч доларів після стимулюючого пакета від Китаю. Народний банк Китаю оголосив, що введе близько ста сорока мільярдів доларів ліквідності у фінансову систему. До дев'ятнадцятого жовтня Binance скасовує комісію на стейблкоїни, а саме на ю ес ді ті, ю ес ді сі і також еф ді ю ес ді в мережах Binance Smart Chain, а також о пі бі ен бі. Це взагалом дуже гарна новина, хоча, незважаючи на той факт, що там і так дуже низькі комісії в цих мережах. Але безкоштовний сир приємніше. Погоджуєтесь? Ну і наостанок давайте поговоримо про минуле, а саме про криптовалютну біржу еф ті екс. Керолайн Елінсон, пам'ятаєте її? Так ось, вона отримала два роки тюремного ув'язнення за її роль у краху біржі еф ті екс. Також вона повинна виплатити штраф у розмірі одинадцять мільярдів доларів за те, що приймала участь у скамі. Ну і із приємного, кредиторам в четвертому кварталі планують починати виплачувати кошти. Компанія Trust Wallet анонсували Launch Pool. На цю новину криптовалюта Т В Т відреагувала зростанням майже на двадцять відсотків ринкового руху. Ну і наостанок, ставки на вибори С Ш А на полімаркети досягли обсягу в один мільярд доларів. Шанси на перемогу Трампа і також Камали Гарріс майже рівні. А як ви думаєте, хто переможе? Якщо ви хочете бути в курсі всіх останніх новин, то не забувайте ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Ну і звісно, пишіть в коментарях, як вам зайшов такий формат і про що б ви хотіли наступне відео, щоб ми з вами таким чином створювали контент разом. Ну і також, якщо ви хочете навчитися аналізувати ринок і круто торгувати, як це роблять тисячі моїх учнів, то я вам рекомендую заповнити анкету перед записом на моє авторське навчання Інвестанута в описі під цим відео. Ну і на цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео.